Добрий день, дітки! Пропоную пограти зі мною у гру «Впіймай звук». Ловити ми будемо голосний, приголосний твердий та приголосний м'який. Я буду називати слова, а ви слухайте, в якому слові на початку заховався заданий звук. Якщо готові, то розпочинаємо. Спочатку впіймаємо голосний звук. Слухайте слова. Сукня, окунь, місяць. Яке слово починається з голосного звука? Вірно, це окунь. Наступні слова. Трава, сонечко, акула. Яке слово починається з голосного звука? Так, ви правильно почули. Це слово акула. Граємо далі. Удав, кінь, шафа. Хто впіймав голосний звук на початку слова? Вірно, це слово удав. Слухайте слова. Автобус, ножиці, телефон. Називаємо слово. Вірно, це автобус. Тепер необхідно впіймати м'який приголосний. Слухайте слова. Лійка, гриб, дерево. Яке ж слово починається з м'якого приголосного? Молодці, малята. Це лійка. Продовжуємо грати. Слухайте. Кеглі, сік, часник. Хто вже впіймав звук? Молодці, це сік. Слухайте далі і будьте уважні. Вінок, огірок, курча. Так, це слово вінок. Наступні слова. Одуд, фікус, терези. Тож яке слово має на початку м'який приголосний? Так, це фікус. А тепер останнє завдання нашої гри. Необхідно спіймати твердий приголосний, який знаходиться на початку слова. Будьте уважні, дітки. Іграшки, філін, сонце. Тож яке слово розпочинається на твердий приголосний?
Молодці, малята! Це слово сонце. Послухайте наступні слова: цукерка, олівець, гудзик. Тож в яких словах на початку твердий приголосний? Розумнички, це слова цукерка та гудзик. Я промовляю слова, а ви слухайте. Щітка, кабачок, вітер. Яке слово підходить до завдання? Так, дійсно, це кабачок. І останні слова нашої гри. Слухайте. Бінокль, равлик, намисто. Яке слово починається з твердого приголосного? Молодці! Це два слова равлик та намисто. Чудово, дітки, ви гарно попрацювали. Тож до наступної зустрічі. До побачення!